Збільшити губи раз і назавжди – це можливо чи ні? Так, зразу скажу. Я пластичний хірург Павло Денищук і сьогодні розкажу, як це можливо у хірурга, у пластичного хірурга. На сьогоднішній день досить популярна тема збільшення губ. І дівчата, і старші жінки, а інколи вікові зміни губ потребують їх збільшення, відновлення попереднього обміну. Досить актуальна тема, і тому ми сьогодні розглянемо, як же зробити так, щоб збільшити губи не на три-шість місяців, інколи до року, а збільшити раз і назавжди. І це можливо. Зразу хочу сказати, що найбільш популярний, звичайно, метод – це укольчики гіалуронової кислоти. Вони дійсно дають ефект, вони дають можливість збільшити губи, сформувати певну форму губ. Але хочу зразу сказати, що це тимчасовий ефект. І тому я, як пластичний хірург, зараз вам розкажу, як все ж таки зробити збільшені губи, сформувати ваші губи, зробити їх красивими назавжди. А ви в цей час натисніть на дзвіночок. Якщо хтось не підписався, підписуйтесь на мій канал, будете отримувати саму цінну, саму е, корисну інформацію щодо здоров'я і щодо, звичайно, е, красивого тіла і обличчя. І е, з самого початку, на що б я звернув би увагу всіх, це, звичайно, використання ваших власних жирових тканин. Це ліпофілінг. І якраз використання власних жирових тканин – це самий безпечний метод, який дає можливість сформувати об'єм губ і сформувати цей об'єм губ набагато довше. В комбінації з наноліпофілінгом ми можемо формувати контури губ. За ліпофілінг я не буду особливо зупинятися, тому що якщо є у вас бажання більш чітко вияснити, що таке ліпофілінг, що таке наноліпофілінг, зноски я вам залишу. Ви подивіться, щоб ви розширили свої знання щодо якраз використання власних жирових тканин. А я тільки хочу сказати, що це варіант, який можна використати в самих худих пацієнтів. А у самого худенького пацієнта ми завжди знайдемо тих три-п'ять мілілітрів жиру, щоб створити форму губ і створити об'єм для губ. Тому в цій ситуації це самий, мабуть, перший варіант у руках пластичного хірурга для створення об'єму. І я зразу хочу сказати, що цей ефект набагато довше триває. Більше того, це йде хороше потужне омолодження, тому що жир має стовбурові клітини, і це привносить так званий фактор омолодження в тканини губ. Це щодо ліпофілінгу. Слідуючий метод, який би я хотів вам акцентувати і розповісти, це операція, коли я використовую після проведення відповідного тесту. Цей тест я вже проводжу, як тільки я спілкуюсь з пацієнтом. Він може про це навіть і не догадуватися, але я зразу аналізую. Ви можете цей тест зробити собі перед зеркалом, стати перед зеркалом і привідкрити рот. Якщо привідкриваючи рот ви не бачите верхніх зубів, то, будь ласка, це вам є показання для операції булхорн. Чому вона булхорн називається? До речі, для вас питання. Хто перший відповість на це питання, я вам зроблю подарунок, свою книжку. Щоб ми висікаємо полосочку шкіри під носом.
яка повторяє буквально форму губ, і ми цим самим маємо можливість створити е, ефект ліфтингу, підняття верхньої губи. Ми можемо акцентувати ті лінії, які нам потрібно. Ми хочемо зробити по типу губи е, акцентовані в центрі, ми будемо більше полосочку висікати в центрі. Ми хочемо підняти куточки роту, ми будемо акцентувати на зовнішній частині, в ділянці крил е, носу е, висічення цієї полосочки. Більше того, висікаючи цю полосочку, ми буквально на міліметра чотири, інколи п'ять висікаємо носогубну складку саму глибоку в ділянці якраз біля крила носу. Це дуже важливий такий омолоджуючий ефект, який мінімізує і носогубну складку, і піднімає верхню губу, і мінімізує ті зморшки в ділянці верхньої губи. Ну і, звичайно, всіх пацієнтів цікавить, а що ж буде після цієї операції? Там буде якийсь рубець, там будуть якісь сліди. Так, цей рубець буде, але він буде видимий буквально, можливо, кілька тижнів, місяць, два. Тому що рубчик, який правильно покладений, з правильними формами, він загоюється досить добре в ділянці якраз основи носу і його не видно. Певний час, місяць, півтора, можливо, ви будете бачити червону полосочку. Але буквально через тиждень я пацієнту вже дозволяю, коли ми зняли всі шви, рубчики відійшли, я дозволяю пацієнту гримувати під колір тіла ділянку під носиком, і там нічого не видно. У пацієнтів з віком це обов'язкова стигма віку, коли опускаються щоки, появляються брилі, носогубні складки, тобто йдуть вікові зміни. І якщо я зроблю підтяжку обличчя і не підтягну їй верхню губу, воно буде красиво, але воно не буде настільки, ну, виразно, настільки вже молодіжно, що е, верхня губа, вона все ж таки буде видавати якийсь вік, стигма віку. Тому в цій ситуації це оперативне втручання просто супер для пацієнтів, коли вони йдуть на підтяжку обличчя. Тому, як правило, у пацієнтів, в кого є вже опущення в ділянці обличчя, буде опущення верхньої губи, яку треба коректувати. І коректується вона самим класним варіантом, це операція булхорн. Є ще оперативні втручання, які дають можливість проводити в ділянці слизової зсередини, знову ж таки, ніяких слідів немає, так звана операція ві вай пластика, коли ми з одного розрізу робимо форму, формуємо, виштовхуючи верхню губу. До речі, цю ж операцію можна зробити і на нижній губі. Виштовхуємо цю губу, і так само, таким чином ми збільшуємо об'єм червоної кайми в ділянці губи, сформуючи в тих ділянках, які нам потрібно. Це може бути акцент на центральній частині, це може бути акцент більше збоку. Є ще більш така активне оперативне втручання, коли просто полосочка в ділянці верхньої губи в ротовій порожнині, а вона горизонтальна, а вона потім переводиться в вертикальну полоску. Цим самим ми виштовхуємо відповідний об'єм м'яких тканин і цим створюємо якраз об'єм ділянці губ. Ну, зразу ж скажу, що після ві вай пластики і після лінійної пластики верхньої губи ефект тримає біля п'яти, може й вісьми років, а може і довше. Ще є одне оперативне втручання, яке я, в принципі, не дуже люблю, але воно досить потужне і досить ефективне, особливо у крайне вікових пацієнтів, коли дуже багато зморшок в ділянці якраз кайми верхньої і нижньої губи. Є оперативне втручання, яке передбачає висічення полоски над губою. І цим самим ми зменшуємо ту саму велику глибину зморшок в ділянці якраз верхньої губи. І е, ми маємо можливість підняти, знову ж підвернути і збільшити червону е, лінію губ. Але єдиний момент, що певний час до півроку може відмічатися рубчик. Його можна гримувати, його можна ховати, але це така видима частина. І я таку, таке оперативне втручання рекомендую, як правило, вже пацієнтам, ну, таким солідного віку, коли є виражені зморшки, які треба висікти. Якщо, можливо, я щось пропустив, то я знаю, що мої колеги мене дивляться, хай вони підскажуть щось, можливо, добавлять. Якщо є у моїх глядачів якісь коментарі, пишіть, це дуже класно, ви будете тим самим підтримувати український контент, український канал. Якщо ще хтось не підписався, підписуйтеся, буде багато цікавого. Ставте там цей дзвіночок, щоб не пропускати першими дивитися мої відео. А так, будьте здорові, щасливі і з вродливими губами. Удачі вам!